Навчально-виховні заклади Житомира працюють у звичайному режимі. Про це сьогодні заявила заступник міського голови Наталія Леонченко. За її словами, вчора директори центральних шкіл перебували на цілодобовому чергуванні та тримали ситуацію під особистим контролем.
Всі заклади освітні, соціальні, культурні працюють в звичному режимі. Всі керівники і працівники попереджені про свою відповідальність за створення безпечних умов перебування людей, дітей в цих закладах. Жодна школа, жодний садочок не припинив своєї роботи.
Щоб перевірити інформацію, журналісти студії CTV завітали в школу номер 12, в якій, за повідомленнями в інтернеті, всі заняття були скасовані. Спочатку одна з технічних працівниць підтвердила цю інформацію. Втім, сам директор на камеру запевняє, що навчальний заклад працює у звичайному режимі. Проте багато батьків вирішили залишити дітей вдома.
Частина батьків приводили у школу дітей, побачили, яка ситуація, що небагато, і говорять, що ми можемо дітей у даній ситуації в сім'ї, щоб вони під наглядом було, то вони і забирали ці дітей. Хто через урок, хто перед уроком, а хто і після другого уроку.
У коридорах школи тихо, школярів не видно. На питання, скільки саме дітей навчається, директор каже – відсотки 3.
Відсотковому, в залежності від тої кількості, що в нас була на першу зміну, відсоток був не досить великий. Це десь відсотків, десь, мабуть, 3% від загальної кількості, ті, що в першу зміну.
Раніше в інтернеті житомиряни повідомляли, що окрім 12-ї школи скасовані заняття в гуманітарній гімназії номер 23 та ліцеї номер 25. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія ЦТВ.